Вот вера и знание, она в том числе дает возможность честно относиться к самому себе. А честно относиться к самому себе – это важнейшая, мне кажется, так сказать, задача, к которой должен каждый человек стремиться. И это на самом деле залог успеха исторического. И в этом смысле мне, например, понравился непростой вопрос про то, а вот начали вы бы СВО, как бы, да, если сейчас вернулись, или нет. И что, на что Путин сказал? Во-первых, его стоило начинать раньше. А если вы все, кто к этой теме, так сказать, причастен, вспомните дискуссии тех лет, сколько раз говорили, чем раньше начнем, тем проще будет. И многие эти, так сказать, ситуации, сюжеты можно было бы решить другим путем раньше.
И сколько нам за это прилетало по башке, когда мы вообще кричали в четырнадцатом, что останавливаться не надо.
Это первое.
И как приходили люди с умными лицами, говорили: прекратите, вы что, вы не понимаете?
И второе, что тоже важно в этом же ответе, если вы помните, он сказал, да, мы недостаточно были подготовлены. Он признал, мы не были готовы, мы недостаточно были подготовлены. Мне кажется, это тоже очень важно. Потому что на самом деле трезвый анализ того, что есть, это гораздо важнее, чем, так сказать, какое-то очковтирательство, имитация и бесконечное, знаете, такое, да, все хорошо, так сказать, голосуем за, голосуем за. Почему? Потому что вот это очковтирательство, оно решает тактические задачи. Но в долгую оно приведет к оно приведет к потерям, к большим затратам, оно приведет к проблемам. Да, сейчас в этот момент решаются какие-то тактические, может быть, там какие-то задачи, да, так сказать, карьерные или прочее, прочее. Но в длинную это приведет к трагедии. И то, что Путин это сказал, мне кажется, это важно.
Очень.
И это правильно на самом деле. И именно вера и знания, так сказать, они к такому трезвому отношению к действительности и должны приводить э, в идеале. Вот для меня лично это был достаточно важный момент. По таким более, как бы, так сказать, таким темам, которые уже обсуждены, насчет эксперимента по поводу запуска «Орешника» по какому-нибудь центру принятия решений в Киеве, на мой личный взгляд, если честно, не надо дожидаться, пока, так сказать, кто-то ответит на это предложение. Эксперимент надо провести, как бы, да, по собственной инициативе, единолично.
В пользу науки.
Так точно, да. Не надо ждать, пока оттуда придет ответ, запрос, ответ и прочее, прочее. Вот то, на самом деле, чего, на мой взгляд, может, я ошибаюсь, хочет большинство населения России, это то, чтобы эта ситуация была решена максимально жестко, в максимально короткие сроки. Без всяких там, знаете, так сказать, каких-то там рассуждений, там каких-то вот, так сказать, интриг и прочее, прочее. И не зря, между прочим, так сказать, да, тот же самый Зеленский занервничал. Не зря поляк к нему приезжал во Львов, а не в Киев. Я думаю, что этим людям надо перекрывать кислород. Это поможет решению задач специальной военной операции. Я в этом абсолютно уверен. Полностью уверен. Кстати говоря, как бы, да, и интересный был вопрос, так сказать, и, вернее так, замечание по поводу газового транзита. Это про что говорит? Остатки экономического интереса по поводу Украины исчезают. Они исчезают. Я не знаю, как там будет, так сказать, некоторые считают, что все равно как-то будет найден какой-то там, так сказать, способ и прочее, прочее. Но, тем не менее, что сказал Путин? Путин сказал, что нет, газовый контракт продлеваться не будет. Я думаю, что это тоже тот сигнал, который не должен быть, значит, приятным для украинского руководства, потому что, конечно,
А после этого ну, не буде нікого транзиту, не буде, не буде транзита.
и не надо, и слава богу.
На Росії наразі досить яскраво. І яскраво чому? Тому що там, знаєте, такий якби новий тренд, де саме підривати феєрверки то у приміщеннях Т Р Ц, то пошті, то інших. І, до речі, виконавці запусків феєрверків стверджують, що їх змусили це зробити українські спецслужби. Ну і дійсно, коли говорять це рашисти, розуміємо, що потрібно ділити цю інформацію навпіл, тому що все, що вони говорять, дуже часто виявляється неправдою. Але ось такі от заяви з їхнього боку є. Ну і ще дійсно сьогодні, знаєте, такий день бавовни у Москві, у Т Ц Москви та Підмосков'ї. Там лунали вибухи. Більш детально, що про це пишуть російські ЗМІ, а саме за даними російських пабліків, сімдесятирічна жінка підірвала петарду в торговому центрі «Форт» на північному сході Москви. А також місцеві канали писали, що у будівлі спрацювала сигналізація, людей довелося евакуйовувати. І попередньо люди не постраждали, як повідомили у М В С, пенсіонерка влаштувала вибух саме за вказівкою шахраїв, яким вона перевела сто двадцять тисяч рублів, і її затримали. А ще один вибух пролунав у Т Ц «Геліос» у Королеві. Люди, яких опинила паніка, охопила, так би мовити, залишили будівлю, і шістдесятитрьохрічного палія затримали під час спроби повторного підпалу піротехніки у відділі поліції. Ось такі от досить цікаві новини. Дійсно, рашисти самі себе, так би мовити, підставляють. І от після слів шістдесятитрьохрічного палія затримали, хочеться сказати, як, можливо, бачили ви це відео про полтавського палія, коли він, а це чоловік з Полтавщини, він підпалював коврики у будинках, просто у квартирах, і він, коли брали в нього інтерв'ю, говорив наступне: мені подобається, як воно горить, мені подобається, як воно палає, і дійсно не можемо не сказати це з приводу тих новин, що на Росії в їхніх Т Ц, і не тільки в Т Ц, палає, і дійсно це дуже і дуже приємно, що самі рашисти це і роблять своїми ж ручками. Ну і також іще, до речі, не тільки Т Ц, сьогодні дійсно вибуховий день в Москві, в Петербурзі, і невідомі також там закладають вибухівку в будинк-, в будівлях банків і пошти та запускають салюти. Ну а рашисти ниють, що за цим стоять українські кол-центри, славнозвісні, так би мовити. І от, е, військова спільнота, наглядач, телеграм-канал дописують про те, що я прям відчуваю цей двіж. Дійсно, двіж відчуваємо. Ну і також ще дописували з приводу того, що Т Ц Пошта, банки, і дописували телеграм-канали вже наші про те, що дійсно, знаєте, як говорять, Бог любить троїцю, і все правильно. Дійсно розуміємо, що це тільки початок, і досить цікаво а, спостерігати за тим, що от саме рашисти, знову ж таки, своїми руками чинять такі досить смішні речі на території своєї ж улюбленої, славнозвісної країни. Ну, розуміємо, що дійсно це смішно. До речі, про пошту далі, а саме в Ленобласті тридцятидвохрічний чоловік, він просто закидав відділення пошти бутилками, знаєте, такими з, цитую пряму мову російського телеграм-каналу моніторингового, с зажигательной смесью по указанию украинских кураторов. Благодаря оперативной работе пожарных возгорание было быстро потушено, пострадавших нет, злоумышленник был задержан на месте происшествия. Дійсно, знаєте, як хочеться сказати, наче вони там а, подуріли. Просто, ну, дійсно бачимо, що сьогодні у рашистів дуже такий настрій на, на вогонь палає, і постійно бачимо, що сьогодні цілий день вони таке щось, знаєте, як чудять, дійсно цікаві речі роблять. Ну і ще був також момент підпалу банкомата в Сбербанку, їхньому також славнозвісному. Скріни можемо вам показати далі, як це відбувалося. Також от жінка, бачимо, що вона така досить доросла, я б сказала. А також цитую прямою мовою допису російського каналу. Женщина сначала облила устройство жидкостью из пластиковой бутылки, а потом подожгла. Процесс она снимала на телефон, очевидно, для отчета. Подозреваемую уже задержали. В полиции заявили, что ее развели якраз таки наші українські мошенники, як вони дописують. Ось так от досить цікаво, що сьогодні десь бачимо, що цілком реально, що протягом всього дня дійсно в рашистів то в Т Ц, то на пошті, то в банкомат, то ще щось бачимо палає. І дійсно, знову ж таки, цікаво те, що вони все це роблять своїми руками. От е, саме сьогоднішній день, саме сьогодні після обіду почали з'являтися ці новини, повідомляю вам їх одразу. Тобто дійсно є над чим посміятися, якщо чесно. Ну і також підбиваємо підсумки, ще й Казанню хочеться закінчити цей підпал на Росії, а саме про те, що на пороховому заводі в Казані повідомляють про вибухи після атаки дронів. Буквально в попередньому етері я говорила про те, що рашисти кажуть, так, збивали, але не було ушкоджень, хоча бачимо, що представники заводу заявляють, що на підприємстві відбуваються планові випробування, які мають тривати до шістнадцятої години вечора, а тим часом місцева влада запровадила режим надзвичайного стану для органів управління та підрозділів ем ен ес.
Ну, за словами голови Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України Андрія Коваленка, щонайменше один безпілотник все-таки влучив у промислове підприємство Казані. Ну, дійсно, якби це просто були якісь планові випробування, чи ставили вони б, чи говорили б вони про надзвичайний стан? Я думаю, що ні. Тобто, дійсно, рашисти дуже часто люблять замовчувати ту інформацію, що відбувається на території самої Росії, тому що дійсно їм це страшно. Їм неочікувано те, що до них також можуть прийти, до них, до них також може долетіти, їх також може це якось так, знаєте, як коснуться. І дійсно розуміємо, що їм стає в ці моменти страшно, і вони про це не говорять.